Друзі, я рада вітати вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку, вам не важко, а мені дуже приємно. Підпишіться на канал та обов'язково натискайте дзвіночок, аби не пропускати жодного нового рецепту. А сьогодні приготуємо неймовірно смачні повітряні сирники в духовці. Запечені сирники набагато корисніше, оскільки готуються без обсмажування на олії та без борошна. Нам знадобиться кисломолочний сир, ванілін, трохи цукру, сметана, куряче яйце, манна крупа, розпушувач, трохи м'якого вершкового масла та родзинки за бажанням. Жодних вагів ми не використовуємо. Почнемо готувати. Друзі, час промайнув непомітно, та сирнички вже готові. Вони виходять неймовірно ніжними, пишними та просто тануть у роті. Подавайте зі сметаною, йогуртом або вашим улюбленим соусом. Обов'язково спробуйте приготувати. Рекомендую. Я щиро дякую вам, що були зі мною. Готуйте з задоволенням та радуйте своїх рідних та близьких. А ми зустрінемось вже в наступних відео на каналі Смачно, легко, бюджетно. Будуть тільки перевірені рецепти. Па-па!